Привіт, майбутні абітурієнти! Мене звати Анна, я випускниця четвертого курсу спеціальності «Економіка підприємства» Одеського національного морського університету. 4 роки тому я прийшла сюди з мрією стати спеціалістом у сфері економіки. Сьогодні я виходжу зі знаннями, практичним досвідом і, найголовніше, з впевненістю. Я знаю, куди хочу рухатись далі. І знаєте, якби я мала змогу звернутися до себе ще 4 роки тому, я б з впевненістю сказала: ти робиш правильний вибір. А зараз ці слова я хочу передати тим, хто лише обирає свій шлях, абітурієнтам. Чим запам'ятався мені університет? Живими дискусіями на парах, бізнес-кейсами, які ми вирішували в командах, участю в конференціях і, звісно, виробничою практикою, де ми мали змогу побачити, як працює економіка не лише в теорії, а й на реальних підприємствах. І знаєте, завершення одного етапу – це завжди початок іншого. Тому я обираю ОНМУ та йду далі навчатись вже за ступенем магістра. А вам я бажаю зробити свій правильний вибір.